Запорізький художній музей володіє однією з найчисленніших колекцій творів Марії Примаченко в Україні. Формувати її він почав ще у 1973 році. Сьогодні це вже сотня картин відомої українки.
Колекція дуже потужна завдяки тому, що більшість творів вони були самою Марією Примаченко відібрані разом з нашими науковими співробітниками і надані нашому музею. Вона по-особливому відносилась до Запоріжжя, до Запорізького художнього музею. І навіть чому я ще кажу потужне, тому що це найактивніші роки творчості самої художниці.
Від початку Великої війни експозицію довелося евакуювати за кордон. Наразі вона перебуває у Литві. У Запоріжжі ж для місцевих поціновувачів творчості художниці створили віртуальну версію виставки «Бестіарій Марії Примаченко».
Що поки йде війна, роботи не повернуться. Це дуже сумно. Але сталося диво. Вони повернулися віртуально. І тепер кожний бажаючий може прийти до музею і подивитися віртуальну виставку наших творів безкоштовно.
Назву «Бестіарій» обрали не випадково. Левова частина спадщини художниці – це фантастичні тварини. До віртуальної експозиції увійшло 70 робіт Марії Примаченко. Над проєктом працювала потужна команда, до якої залучили дизайнерів та експертів. Для віртуальної експозиції треба було створити та облаштувати виставкові зали, а також подбати про аудіогіди та анімацію.
Сам проєкт дуже цікавий. В чому він цікавий? Це нові технології. VR-продукт, котрий наразі на ринку у всьому світі на першому місці стоїть. Це виставка, котра називається «Бестіарій Марії Примаченко». В ньому є три зали, в котрому ви можете подивитися її картини. Також в цьому проєкті було заплановано аудіогід з двома мовами. Також в цьому проєкті заплановано і створюються два квеста.
Грантовий проєкт за підтримки Українського культурного фонду «Бестіарій Марії Примаченко» – це сучасний мистецький простір, який дозволяє не тільки популяризувати культурну спадщину, але й досліджувати твори та взаємодіяти з ними. Експозиція працює щодня, окрім неділі та понеділка, з 10 до 18 години у Художньому музеї. Вхід вільний. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.